24 лютого, коли вся країна відчула, побачила перші звуки, перші спалахи, перші вибухи, ми тут вже на Західній Україні до обіду 24 числа організувалися командою, і ми були одні з перших, які саме тут, в цьому місці, зібралися і прийняли рішення, що ми будемо зустрічати людей, розселяти, по можливості допомагати, орієнтувати, куди їхати, де яка таможня, тобто надавати першу інформацію, яка була необхідна людям. Викликів волонтерській діяльності дуже багато. Ми чим день, тим ми все більше і більше накопичуємо цю проблематику, з якою ми намагаємося боротися, переконувати різними інструментами. Дякуючи всім нам, нема чого скривати. Наше населення саме призвело до того, що зараз волонтерський рух несе на своїх плечах найбільшу ношу – це забезпеченість ЗСУ, шпиталів, громадян, всіх потребуючих гуманітарною допомогою в плані не тільки роздачі соціальних пакетів, а й психологічної допомоги, медичної допомоги. Наша болюча тема – це наші водії, тому що водії-волонтери, які здійснюють доставку гуманітарних вантажів, ризикують всім, в першу чергу своїм життям, своїми сім'ями. І, на жаль, у нас немає ніякої державної підтримки, яка б гарантувала їм найменші соціальні гарантії, як це відбувається звичайною професією, ніяких відпусток, забезпечень, компенсацій. Що стосується волонтерського руху, щодня ми зустрічаємося з тим, що все менше людей, груп, ініціативних груп, фондів за кордону хочуть допомагати через наші так звані способи життя, тому що, на жаль, для багатьох війна вже закінчилася. Не можна не відмітити населення, яке виїжджає за кордон. Звичайно, в кожного своя мотивація, всі мають свої причини, але якщо ми тут, і це наша країна, і ми українці, ми повинні бути тут, захищати свою землю, залучати допомогу, об'єднуватися і йти вперед.
Громадська організація «Кам'янець-Подільський Ратуша» активно співпрацює з молоддю, зокрема школярами і студентством, адже саме молоді доведеться відбудовувати Україну і дивитися в світле майбутнє після нашої, я сподіваюся, швидкої перемоги. Зокрема, ми запускаємо грандіозний проект по всій області «Волонтер Ленд», оскільки саме в даному проєкті ми плануємо долучити молодь до знань про волонтерський рух, про їхні права, про їхні обов'язки і в змагальній, цікавій формі намагатися все-таки зробити так, щоб вони повірили у перемогу, у свої сили, у силу волонтерського руху в цілому.
Моя найбільша мрія – це перемога. Я дуже волію повернутися до себе на Херсонщину, тому що я пообіцяла всім в Кам'янці, що я приїду з фурою кавунів і почну їх роздавати.
Моєю мрією є після якнайближчої перемоги України поїхати в туристичну подорож з дочкою для того, щоб побачити, як по-іншому світ дивиться і на своє, і на наше майбутнє, як інакше з пошаною вони сприймають нас, українців, націю переможців.
В мене є дві мрії. Це перемога. Я хочу, щоб моя майбутня дитина жила в незалежній країні без війни. Я не хочу, щоб більше вмирали люди. Я не хочу, щоб наші діти чули сирени, знали, що таке бомбосховище, лякалися вибухів. Хочу миру і додому.
Мрія, напевно, і мрія, скоріше це фантазія. Того, що біль волонтера – це не встигнути, не змогти. Ми, на жаль, вже не зможемо повернути тих, хто ніколи не буде з нами. Ми не зможемо відчути тепло цих людей, які ніколи не сядуть поруч з нами. І я, не можна казати це слово, але в чомусь, напевно, розумію тих, хто ніколи не побачить своїх рідних, можливо, своїх дітей. Але моя мрія, щоб їхня біль зменшилася. Зробити все можливим, настільки комфортним для того, щоб ці люди відчули цілісність нашої нації, єдність, силу йти вперед. Ми зможемо. Я знаю, що волонтери – це найсильніші люди світу, крім української нації, звичайно. І щоб ми обов'язково після перемоги всі разом зібралися і будували майбутнє країни для наших дітей, для наших внуків, для того, щоб ми всі жили в цивільному, громадянському суспільстві і дивилися з гордістю в кожну країну, приїжджаючи, казали: «Доброго вечора, ми з України».